Вітаю тебе з твоїм святом, адже сьогодні день твого народження. Що побажати тобі? Звичайно ж, найголовніше моїм побажанням буде найміцніше здоров'я, адже ти опора для своєї сім'ї. А ще я хочу побажати тобі миру, благополуччя і процвітання у всьому. Ти йдеш по життєвому шляху, вперто обходячи всі перепони. Нехай же вони зовсім тобі не зустрічаються. Бережи себе і свою сім'ю, і будь щаслива. І хочеться ще побажати, щоб усе, про що мріялося, було реалізоване життя. Вірні друзі, домашнє тепло і затишок, дорогі улюблені тобою люди, улюблена справа, нехай усе це буде в твоєму житті і ніколи її не покидає. І найголовніше, будь завжди здорова. З днем народження тебе!